Всім привіт! З вами Стас. І ви на каналі Стас Shadow. Я не можу.
Все з сухариками.
Це буде під сірий колір, блін. Добрий день! Це, це Денис Бобер. Це хто? Це Юрка, здається. Ні, це Сашка, це без тіара.
Чо без ті... А чо не без стікер?
Я не знаю.
Я не можу змінити.
А це Юрка. Все. Ось ми прийшли в Phasmophobia колись на моєму першому каналі.
У мене шифт залагав. У мене шифт.
Хто виключив світло?
<laughs> Я, походу. Так, давайте!
У мене шифт залагав, все, погнали.
Пішли. Пішли, давайте.
У мене шифт залагав.
Починаємо.
Саму першу карту.
Та зараз, зараз відлагає. Сама перша карта. Це Phasmophobia. Це та карта, яку ми першу грали в мене на каналі.
Вашу. Я Сігма, Менго, Менго, Менго.
Ем... О, господи.
О.
Так, моя рація, бо я не вмію користуватися. І моя зажигал... зажигалка, мені свічки треба буде під, то вот, піджигати.
І що ви мені залишили?
Ну, давайте ще блокнота.
Ловушки? А, маю.
Давайте не всі разом говорити, а то.
Ось.
Це що?
Ось, о, блокнота мені.
Це кнопка.
О, мені блокнота віддали.
Так. Рація. Дивіться, як вона працює.
Яке світло?
Я спитав Intention. Трохи звук збільшу. Пробачте, якщо вам видно оце от збільшення звуку.
Світла нема, зразу.
Я бачу, я не можу піти, господи.
Світла нет.
Він в підвалі чи в...
Да.
Підвалі в підвалі.
Тоді включіть світло, раді Бога.
Я йду.
В тюрмі гараж.
Мій підвал.
Хто мигає світлом?
Я буду бігати повсюди, щоб знімати.
А, це ліхтар?
А!
У мене є ліхтарик.
Що таке?
Так. Так, місце. Де ти? Де ти? Це, якщо що, я зараз питаю місце знаходження.
Хуліган хтось бігає. Я. Я бігаю.
Я запитую місце. Господи.
Чуєте?
Отця. Хтось співає. Що тут робить Вріскас? Ну, Віскас і Вріскас, вроді би так їх звати.
Може в гаражі?
Тут їхня голова.
В гаражі тут є.
В гаражі?
Да.
Опять світло виключили.
Господи. Та включіть світло вже нарешті!
То включено. О!
Що?
О!
Що таке?
Що включити?
Саня. Та, та включи того фонарика.
Я з ним ходжу.
Ну так, куди і що?
Господи. Воно не там, воно тут, а сюди йди, Сашка, сюди. Це хто тут?
О, світло появилось.
О!
О, світло!
Піктограма.
Ура!
Ура!
А де піктограма?
Та піктограма.
Яка піктограма? Ти що що?
В гаражі, мені страшно в гараж.
Як включити світло?
Чого я дуже?
Воно включене? А.
Мені в підвалі не страшно.
Е, ви чуєте?
Мені теж.
Да, чу.
Страшний звук був. Страшний звук тільки що не був. Де тут світло включається?
Все, я в підвал. Порошенка. Та бляха-муха. Опять пробки вибив.
<laughs>
Що?
Да, то пробка.
Е, привид нас хоче темряву злякати.
Капець.
Включив.
О, світло включили. Треба ви, ви, цей, щось виказувати.
Про.
Ну, типа, викреслювати.
Світло треба.
Треба викреслювати речі. Як phasmophobia.
Кого блокнот?
В мене. Всіх є.
Ні.
Во в тебе.
А, да. А як?
Сам не знаю.
Так, завжди. Ghost Writing. Що це?
Сам не знаю. Перекладай ти. А, ти англічан.
М!
Лежить.
Ми пару зробили.
Блін. У нас немає всього.
Третє зробили, четверте, п'яте, шосте, сьоме.
О, сімдесят відсотків ще.
Да, ну ви, звичайно, да. Так, у нас вилетів інтернет. В минулій катці Дениса прибили, і там було вже скільки відсотків?
Нуль.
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 А, нуль відсотків, і ми поїхали. І ось вже на початок нового. Ми, коротше, поїхали, а потім у нас інтернет трохи.
Світло не включається.
То от, я побачив, що...
Це в мене.
Тебе?
Звісно, тут штуки всі.
Стоп, тобто монстр вже тут десь?
Це в підвалі.
Питання.
Це в підвалі, братва.
Про місце питання.
Чого? Це в підвалі, я питаю.
Я запитую про місце, і запитую про місце, запитую про місце, весь час. Просто.
Я йду в підвал.
Ти сам підвал пішов.
О божечки, що за кіпіш?
Не знаю. сімдесят?
Тут світло мигає.
Де?
А, хтось включав, виключав лампу, понятно.
Та я фоткав.
А де в підвалі генератор?
Хай буде включено.
Ти фонарик маєш.
А де? А де генератор? Алло.
Це хто?
Монстр.
Да ну блін, що у вас? Тут хтось говорить.
Ну, кажу. А де генератор, Саня?
У мене
Ага. Може, а де генератор? Алло.
Обережніше з висловлюваннями, ще раз повторю.
А, генератор у гаражі? Да.
Хто може?
Ё-моё.
Я загубився.
Ти геть іди отсюда. Я тут стою. Спокійно, нікого не трогав.
Кого?
Зверху.
Хто зверху? Я в підвал чую.
Я вже спустився зверху. Я тут сиджу на шифті.
Я в підвалі. Хтось двоє на другому поверсі.
О божечки.
Двоє на другому поверсі. Хто зверху, хто в підвалі.
Пе?
А!
Я на першому, я на першому чур, все.
Стасік, ти не заставив, вона в підвалі була.
Що? <laughs> А, да, вона в підвалі була.
Все, хтось іде в підвал.
Денис, кінець. Боже.
Це якась дівка в білому.
Це привид, напевно.
Все, віддаю ліхтарик. Ліхтарик в підвалі. Все під...
Так, зажіть.
Тридцять.
Дівка в підвалі! Не йдіть в підвал, зараз
Я йду.
Саня, я
Що?
Вона піднімається.
А, ось вона! А, ось вона! <laughs> А, а! Сашку, Сашку вбили.
Ідіть ліхтарик.
Я так злякався.
Ідіть ліхтарик, беріть.
Господи, боже, я не можу.
У мене пульс сто двадцять.
Де ліхтарик, я не бачу.
Підвалі.
Що?
Що?
Ладно, я піду.
Я вже забрав. Я тікаю.
Ну я її сфоткав.
Тікай, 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 Юрка, Юрка, ми, ми вже...
Да? Ну давай перед тридцять сфоткаю.
Проба, пробач. Пробач, пробач.
Вона йде на другий поверх.
Тебе вбили? Тебе вбили?
Тікай, Стасік!
Все, біжу, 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 біжу. Що?
Двері закрилися!
Маєш перезаряджати.
Тікай.
На тут втікай!
<laughs>
Закрив!
Блін. А...
Гроші дали.
Привидом була Оні! Оні була привидом.
Ой, все, я закуплююся.
Я все, хреста мені купіть, я буду від неї від них відбиватись. Хреста, хреста мені, хреста, хреста.
А де хрест?
В самому кінці.
На сто
На.
Все, прекрасно.
одна штука.
Та все, йдіть вон, я купую.
Купи мені ще оце.
Купляй.
Температуру відмірювати.
Да, треба температуру відмірювати, да.
Температуру.
Е, дальше ще вперед іде. Свічку можна було б.
Да-да-да-да.
Я купую, все.
Ой, да ну тебе, нам треба все. Фак, по факту.
Все.
Да, по факту, нам треба все.
Закупилася.
Хто купив коробочку?
І хто?
А, у нас грошей нема на коробку.
Але я її так злякався.
Можемо собі свічку.
Боже, а ти не повіриш, який ад. Виберіть якусь нову карту.
Наступна.
Наступна, да, наступна карта.
Ліс. Хто куди натиснув?
Денис.
Да, ліс, ліс.
Е, ні, давай, давай, Хілсау.
Яка це спочатку? Яка там наступна?
Стоп, а тут вот.
Це школа, так. Оце.
Вілу, оце і оце. Ліс.
О,
О, о, о,
Лі.
Вествер.
о.
Клас.
Поїхали. Як?
Е.
То може бути піктограма.
Ми щось зламали.
Е.
Ми щось зламали.
Що ви робите?
Заходимо хамстера.
Ми щось зламали. <laughs> Ми щось зламали.
Е, а ну,
Починив.
О!
а ну.
Все.
Починив.
Play.
О!
Все, добре, все, давайте. Вибирайте ту карту.
Ліс.
Віло. І play.
Знімає хоча б, запис іде. Запис іде, якщо що, все прекрасно. Згодом з Денисом.
А що?
<laughs> Боже. Це має бути не смішний ролик. Це має бути страшний ролик.
We arrived. I got some reports about paranormal
Включи молік,
Е,
activity inside the building.
де?
дай мені фотика.
Be careful, we don't know what we're dealing with
Де мій хрест?
Що ти не забрав цю от?
yet.
Що?
Мені рація і хрест.
Камеру!
Рація, хрест
Камеру? Да.
Ну, я спіздив.
і паличка.
Перестала.
Паличка це одне. Так.
Тому нічого немає.
Раз п'ять є. Чому раз п'ять є, я не знаю, в мене з українською пише. Радіо. Чому русською нічого? Світло включить?
Кого фонарик? Ідіть, генератор включайте.
Да, в кого ліхтарик?
Е, ще можу подивитися, знаєш що?
Кого ліхтарик?
Я кістку знайшов.
У мене нема.
Кого ліхтарик?
Вау.
В кого?
Так, зламайте.
Кого ліхтарик?
У мене нема.
Сашки він сто відсотків він мовчить.
Ми просрали.
Де ліхтарик?
Тобто, а мене з ним убили, до речі.
Ну.
Пес.
Ми без світла?
Ну да.
Ми застрягли. Я не бачу, куди йти.
Чого застряли?
Ладно.
Ідіть двоє, ідіть двоє.
Все, я піду. Я йду сам.
У мене фотик є.
Я нічого не бачу, господи,
Я сам йду.
Ти
почекайте.
Я йду, я бачу все.
теж.
Ти бачиш все?
Сюди поворот,
Зараз.
Наче двоє на зі мною на двір
поворот.
Так.
Включив, включив, включив.
йде.
Комфортний для очей режим був вимкнутий, о, і все видно. В...
Юрик, пішли на двір, Юрик, пішли на двір.
Е.
Юрик!
Я загубився в лісі.
Чому не працює?
Все, я включив. Включив.
А, це цей будинок? А, стоп, тут ж є.
Чекайте, що?
Тут ж є.
То ти мене чув.
Кукла Вуду знайшов.
Куклу Вуду.
О. Да, Юрик, пішли на двір, ми на дворі двоє йдемо.
Нема піктограм.
Так, кукла Вуду. Піктограми, боже, свої піктограми.
Хто, хто буде на першому поверсі?
Я пішов.
Я на другому.
Значить, так.
Ні, я.
Значить, а ми з Юриком двоє на дворі.
От, блін. От, блін.
Я монстр.
Він.
У мене, якщо що, раз п'ять є. Хрест.
Я шукаю, я шукаю, я дивлюся.
Тут рука, тут рука, тут рука.
Е.
Один градус. Він там.
Один градус, значить. Frozen. Так, сто відсотків є Frozen.
Чуєте його?
Тут Projector, Ghost Writing і F M level п'ять. Тобто, у нас е, майже все. Це проблема. А!
О!
Денис!
Ти впав.
Мені треба буде переслуговувати і ставити оце от.
Е.
Хто йде на двір задрали?
Це
Я в ванні буду сидіти.
Та Юрик, ти йдеш?
дев'яносто відсотків тільки.
Дев'я- Блін, дев'яносто.
Юрик, іди на двір, ти зі мною.
А чо я?
Що з цим робити?
А чо я, ну?
Може раз п'ять вдарити.
О, світло появилось добре.
Що пішли я?
А тут є підвал.
Пішли. А де тут світло? Бачиш лампочка? А де, а де її включати?
Я не бачу світла.
То хто виключив?
Та хто виключив нам лампочку?
Я боюся, біля... Рука пропала.
Чого ви двоє на
Опа.
А, це хтось тут стоїть.
першому?
Да, мене те саме.
Відео.
Коротше, я пішов на другий етаж.
О.
Пішли день того.
Я тебя милая,
А чого світла нема?
Та включи ту ла...
подожди.
Та включи ту лампочку якось.
А чого світла нема? Включи світло, включи світло.
Юрк, ти включаєш світло?
Я не бачу нічого.
Сашка.
Монстр десь е, на вашому поверсі.
Тебе закрити?
Монстр на останньому поверсі. Алло, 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 прийом, прийом.
Де? Де включити світло, я не розумію. Я нічого не бачу.
А що, Ден вже того?
У мене яркість.
Ні.
Треба яркість на сто включити.
Та шукайте світло включати на, на дворі.
Ні, все одно нічого не бачу. Треба назад повернути.
Та включи світло у всій хаті, йобра.
Ого, я бачу тепер.
Включив.
О, а як ти включив? Де? Де, як?
На, на дворі.
А як на дворі включати?
Я нічого не бачу.
Це що?
Іди сюди, Ден.
О!
Зараз я тобі покажу, Ден.
Е, і плюс.
Сашка, алло!
Сюди йдемо.
Ну.
Е, я тільки то замітив.
Чо?
Сашка!
Тут монстр, алло! Алло, йдіть фоткайте на першому поверсі.
Який тут та скелет.
Да.
І коротше бачу он сто де.
Де? Де, мій, де моє розп'яття?
А?
Світло включіть, я розп'яття потеряв.
Де скелет?
Де ми світло включили, задрав. Юра, пішли назад. Ідіть на двір, фоткайте, тут скелет людина.
Да.
Кого? А мене, а мене камера є.
Включіть тут того світло на першому поверсі, я не знаю де.
У мене ж камера, оказується, є.
Де? Де мій хрест?
Ага, братва, поняли, братва, поняли?
Де мій хрест?
Так, братва, поняли?
Перше готове, друге ні, третє ні.
Так, братва, дальше, дальше, дальше.
Ще багато нам тут.
Тут на воду, тут на воду.
Ми якось пройдемо.
Good warning.
Чекайте, я провірю, скільки відсотків.
Тут нікого немає.
Та Стасі ходить, дивиться, скільки відсотків.
От він завжди отут сидить.
Чи... Хто на першому?
Во.
Хто на першому?
О, пропав.
Саня, ти на першому, йди подивись, скільки відсотків.
шістдесят відсотків.
Я хрест губив, нам капець.
Та ти, Стасік, ти взагалі на першому маєш бути.
Згубив?
Я ж на першому, де я?
О, о! Тут лялька получ... появилась на гойдалці.
На гойдалці?
Я зазняв.
А ну де? Я нічого не бачу.
Е, рука пропала.
У мене в одного такий чорний екран.
Рука пропала.
Да. Що? Та Юра, ти на дворі зі мною маєш бути.
Рука пропала.
Нічого не розумію.
Ладно.
Саня на першому.
Може, все ж таки треба зробити, але.
А хто з вас Денис? Точніше, Боба.
Я з камерою.
Ага, бачу все.
Стасік, куди ти йдеш? Ну, скаче. Пішли, Стасік, його хрест шукати.
Не треба його шукати.
Ти ж знайшов його?
Ні, хай лежить десь там, мені не треба. На нас напали! Сашка там застряг! Я на от другому етажі, а там хтось ходить!
Боже, різня!
Ховайтеся.
Чуєте, Стас, примани, примани його до мене, і він до мене візьметься.
Ти хто? Ти хто? Ну, що зробити, не поняв.
Ні, ні, ні.
Приведи його до мене.
Все.
Як його?
Здох?
Да, Денис, біжи, біжи.
А ну попробуй відкрити двері.
Я буду, якщо я буду включати.
Так. Без. Без таких слів, Денис.
Чупакабра.
Та не Юля впав, я його обосрався.
сорок відсотків, алло!
А що ти хочеш?
Це майже прекрасно.
Я сам на дворі не буду. Все, йдіть ви двоє. Зміна, зміна, йдіть на двір двоє, я так і сам буду. Да.
Боже, тут монстр! Тут монстр! Тут монстр! Тут монстр! Тут монстр! Тут монстр!
Спасибо.
Тут монстр! Тут монстр! Тут, тут монстр!
Саня?
Він тут.
О, боже.
Чупакабра.
Він, де він? Де він? Де монстр?
Та двері закрилися, яка.
Де монстр? Де монстр? Де монстр? Він, він, він на задньому дворі! Він на задньому дворі! Він на задньому дворі! Він на задньому дворі! Я тікаю на другий етаж. Мені все одно. Де ви? Ви що, обоє за тою за дверима?
Ні.
Не я, да.
Це хто? А, господи, Сашка.
Вот двері відкрилися. Алло.
Де він?
Він пішов.
Двері
Я не
Ні, він є.
відкрилися.
можу піти, я не можу йти. Я тут застряг. О, все.
А де він?
Пішли, пішли, там нуль відсотків, вже сто відсотків. нуль відсотків, сто відсотків, давайте, поїхали. Тут тридцять відсотків, тридцять відсотків, тридцять, будь ласка.
Тільки. Ні.
Ну чому?
Стасик, іди на двір. На двір пішов.
Та там страшно, він за мною там бігав, я коло прометнув, я його бачив.
Та ж ти зі Санєю.
Ну боже.
Поки не здохнуть останні два, не поїдемо нікуди.
Де світло включати?
Опять пробку видало.
Генератор! Хто виключив генератора?
Хтось з нами за нами балується. Де генератор?
А!
Монстр.
Тут зомбі оце оживився.
Я покажу.
Зомбі живий?
Хто виключився?
Та він рухався.
Я поки що хом'яка покликаю.
Хто ви... Хто виключив?
Зомбі виключив.
Генератора?
Де генератор?
Господи.
Оцей зомбі рухається.
Саня, включи генератор.
Оцей зомбі.
Хто мертвий, хто живий?
Диви, він рухається.
Сашка!
На мене зомбі нападає.
Мені вирізати доведеться дуже багато.
Тобі телевізор вирізати доведеться.
<laughs> Я буду ставити от його.
Та Саня, що ти прийшов до мене? Він не зіжре тебе. Або це Стасік.
Це не я.
Це Стасік. Іди на двір, генератор включи.
Він ліхтар включив.
Ну ви бездарі, конечно.
Та ми не знаємо, що робити.
Я його тут фоткаю.
Господи, помилуй. Генератор включений.
А.
Братан, стільки тобі.
Що? Що?
Стільки ти маєш сенсі.
Де він? <laughs> Де?
Ти нормально, ти
Сашка, Сашка, дай подивитися, дай подивитися.
Братан, ти нормально. Живи своєю жизнью.
Що ти кріпи не хочеш? Що ти кричиш?
Боже, я не можу.
Братан, не кричи.
У нас забагався, короче, гра, вже вісімнадцять хвилин, думаю, на цьому будемо кінчати. Да?
Ні.
Да. Е, всім дякую за перегляд. З вами був Стас, Денис, Юрка і Сашка. Попрощайтеся.
Добре, не кричи.
Пока, е, де вони ричать?
Та отут воно на задньому дворі. І всім пока!
А, світло пропало, генератор включив.
Як це все працює. Е, всім пока-пока.
Ай. Що ти робиш?
А, почекайте, ще подивимося, що це воно. А, це був вуль.
Ой.